Так, друзі, залітає такий шикарнючий варіант. Це у нас Mercedes-Benz GLS 500 на 4,7 бензиновому двигуні. Офіційне авто від одного власника. Автомобіль у нас 2016 року. Весь в рідній фарбі, з сервісною книжкою, обслужений тільки по регламенту, тільки на офіційному дилері. Є у нас камери 360, парктроніки в круг. Таке колесо 21 радіусу. Спереді у нас перфоровані тормозні диски, безключовий доступ по чотирьом дверям, датчики сліпих зон, Harman Kardon, пам'ять та електрорегулювання сидінь, сидіння та салон у нас шкіряний, коричневий, дуже все класно виглядає. Друзі, дуже шикарно. Перфорація, вентиляція передніх сидінь, пам'ять та електрорегулювання, мультикермо, круїз. Ну, друзі, що тут говорити? Тут є все. 97 тисяч пробігу на офіційному автомобілі. Тут у нас підігріви, вентиляція, така широка мультимедіа, багатозонний клімат-контроль. Тут у нас режими пневм, руху. Це у нас, до речі, пневмо. Це дуже класно. Дуже класна комплектація, як для офіційного дилера. Задні пасажирські також в ідеальному стані. Подивіться, друзі, як все тут класно виглядає, з моніторчиками, все як потрібно. Тут у нас також клімат, підігріви. Там ще у нас позаду два місця, друзі. Так що не прогавте свій шанс забрати цього красення. Залітайте до нас на Сумську 2 у місто Київ та забирайте в кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо на вас, друзі.